Жіноча та чоловіча білизна з невеликими дефектами Woman та Men'Secret. Ось такі чоловічі боксерочки, вони йдуть в упаковочці, але на резиночках, наприклад, з жовтізною. Можуть десь якісь і попадатися одиниці більш-менш нормальні. Також жіноча білизна, бодіки. Єдиний момент, що він тут виходить перекручений. Так, все з ним в порядку. Тут присутній невеликий брак. З магнітом. Жіночий бюст, трішки забруднений. Також жіночий бюстик мережевний. Переважають саме чоловічі боксерки. Також жіночий бюстик мережевний, красивий, все гаразд з ним. Єдине, що потрібно ось пришити. Трішки примазано і необхідно пришити. В більшості резиночки прижовчені. Віддаємо по дуже низькій ціні.